В продажу свіжопригнаний з Німеччини Ford Fusion дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири ем пе і. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини з пробігом сто тридцять дві тисячі кілометрів від першого власника. Пробіг повністю підтверджений всією сервісною документацією. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних зауважень по кузову. Стан просто неймовірний. Всі вікна вкруг рідні, сімнадцять диски, літ-, літня гума практично нова. Ось такий стан гуми, такі диски. По салону охайний. Має кондиціонер, два ключі, два передніх склопідйомника, бортовий комп'ютер. В багажнику повний оригінальний пакет, нова запаска. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч вісімсот доларів. Кого зацікавило, телефонуйте, пишіть. Приїжджайте, оглядайте та купуйте.